До нас доїхала новинка. У нас є такі кросівки в різних кольорах. Сьогодні презентуємо новий колір. Дуже швидко він розлетівся. Це кросівки на автошнурковій системі в сірому кольорі. Система автошнурівка, хто не знає, для вас показуємо. Наверх кріплення піднімаєте, розшнуровуєте, вставляєте ножку, заклацуєте, стягуєте. Все. Більше нічого не потрібно робити. Всі розміри поки що є в наявності на складі. Відправка новою почтою кожен день. По розмірам, по розмірам, по устілкам уточнюйте. Всі розміри устілок заміряно. Різні є ще кольора. На нашому сайті Лодки Vulkan, на нашому інстаграмі можете подивитися багато різних новеньких моделей ще. Є на шнурках, є полуботинки, є берці. Кросівок дуже багато літніх, уточнюйте. Чекаємо на вас. Всім гарного дня.